Вітаю, пані та панове. Сьогодні у нас восьме вересня, неділя. Вчора, сьомого вересня, в суботу, не було часу відзняти відео. От і, власне, знімаю сьогодні. На сьогоднішній день, правда, у нас залишилося п'ять кишмишів. От перед вами п'ять сортів кишмишів. Вчора було сім. Вчора ще був Ламборджині та Блаш Сідліс. От вчора їх реалізували. Е, Блаш Сідліс — це кишмиш е, такий як лучистий, але без такого мускату. А колір більш насичений, ніж у лучистого. А по зовнішнім виглядам дуже схожий. О, давайте пройдемося по сортам, які у нас на сьогодні є. Так, це перед вами Олена Вікторія. І це, власне, майже весь той врожай, який залишився Олени Вікторії. От, з доволі таки хорошою крупненькою ягідкою. М-м, легкою шкірочкою з'їдаємо. Консистенція в нього е, щільна, але без підхрусту, не хрустить ягода. Далі, це ось Біла Надія, теж вже залишки з вчорашнього базару. Е, от. Ви бачите, який в неї дуже гарний ніжно-лимонний колір, дуже висока цукристість, легко з'їдаема шкірка. Ну, він, власне, ще є. До речі, цей, наприклад, якщо Олена Вікторія була готова, в принципі, на минулому тижні, можна було підрізати, от, то е, Біла Надія, вона готова вже три тижні як. От, вона дуже хорошо збирається на кущах, і у нас там ще залишилося, вона ще є, не дивлячись на наступні вихідні. От, так що Біла Надія — це один з найліпших сортів винограду з білоягідних, власне, через сам колір, лимонний колір ягоди. Дуже файна ягідка. Далі це у нас Сюзанна, це виноград, який має дуже щільну консистенцію, легко з'їдаему шкірку і дуже високу цукристість. Далі це е, Мрія фермера, це вже останній виноград також е, в цьому році. Мрія фермера, в нього легко з'їдама шкірка, мармеладна консистенція і дуже хороша цукристість. Далі е, в цьому ящику у нас тут лежить остання гронка подарунку брату. Е, вчора його просто хто скуштував, то прям не скажу, що рвали, от, но дуже, дуже хороший виноград. Не дивлячись на колір, от люди спочатку відлякує колір. Е, ну це ще осталася одна сама, сама зелена, зелена грона. Но смак тут просто божественний. Там і висока цукристість, і легкі фруктові нотки. І ягода сама по собі щільна. Я б не сказав, прям така хрумка-хрумка, но доволі таки хороша.
Далі це ось перша підрізка. Прийшлося зрізати гронку, вона була переплетена з ірісом. Це Пегас. От. Ну і його зрізка буде на наступний тиждень, на наступні вихідні. Далі тут у нас остання гронка Слави. Було півтора бананки вчора, ну, залишилася одна така гроночка невеличка. Так, далі. Це у нас Басанті. Теж вже весь Басанті з другого куща. Е, Треба садити кореневласний, може навіть і не один. Е, До речі, раніше я казав, що ну, мені здалося, що тут був мускат легенький. А по факту тут муската в ньому немає. От, но ягода по собі дуже щільна. Шкірочка при їжі не відчувається. Якщо брати по прилавку, то Басанті це, певне, що один із самих щільних сортів винограду поки що на прилавку є. Наряду з Сюзанною. І з дуже високою цукристістю. Басанті був готовий вже два-три тижні, як готовий точно. Навіть, навіть більше, я б сказав би так. Тобто там два хороші варіанти, Басанті і Сюзанна, які дуже хорошо, а і Біла Надія, які дуже хорошо зберігаються на кущах. Далі це Веліка, це вже остання зрізка Веліки, все, Веліки більше немає. Веліка зрізалася протягом трьох е, тижнів з хвостиком. Веліка на сьогоднішній день вже набрала просто неймовірне розфарбування ягоди, темне, дуже високу цукристість, навіть деякі ягоди почали вже прив'ялюватись. От, ну, прив'ялюється ягода в цьому році в основному через аномальну спеку дурну. От. Веліка має дуже хрумку консистенцію, шкірочка при їжі не відчувається. От, і навантаження в цьому році, до речі, на Веліці було дуже суттєве, ще більше, ніж в минулому році. Там кілограмів за шістдесят висить точно винограду, бо розкинули ми його метрів на п'ять чи на вісім, не пам'ятаю. Далі, це кишмиш Валентіно. Валентіно це, звісно, щось із чимось. Ягодка тут приблизно в середньому грам п'ять-шість. От, скажімо так, шість плюс-мінус. Валентіно має гармонійний присмак, щільну консистенцію з підхрустом, легко з'їдаємо шкірку. Кажуть, що у Валентіно є мускат, але з таким навантаженням там на кущеві ми зняли три бананки з хвостиком Валентіно. Це на одному кущеві і на другому трошечки менше буде. Так що Валентіно це один із найліпших, ну, один із найліпших сортів е, серед кишмишів. От, е, і по навантаженню, і по щільності, і по реалізації, до речі, також дуже хорошо.
Так що з таким кишмишом, як Валентіно, відпадає бажання, наприклад, садити інакші, які зараз піарять сорти винограду, треба час для них, таких як, наприклад, Ламборджині, Аватар, Хеллоуін. От. По урожайності з Валентіно, Афродітою і Іванкою навряд чи що зрівняється по урожайності. Єдине, що ексклюзивність у тих сортів, що я назвав, перелічив. От, ті більш такі ексклюзивні і, до речі, їх можна реалізувати трошечки дорожче, ніж Валентіно. А так, в цілому, Валентіно дуже хороший виноград. Так що супер. Далі це кишмиш Юпітер, який має полуничний мускат. Там є в коментарях люди кажуть, що в ньому немає мускату. От, я сперечатися з ними не буду, тому що немає сенсу, у кожного своя правда. Добавлю лише те, що виноградарі, які займаються вином і роблять вино з Юпітера, кажуть, що мускат залишається навіть у вині. Так, по Юпітеру. Продовжимо далі. Морозостійкість у нього двадцять сім. До речі, двадцять сім він і витримує. От, а от уже тридцять градусів і нижче, вже все, вже не витримує. Так що двадцять сім це його максимум. І при двадцять сім, до речі, хороше пробудження бруньок. Е, по Юпітеру скажу, що на сьогоднішній день е, у нас, наприклад, якщо брати нашу колекцію сортів винограду, то будемо зменшувати плантації Юпітера, оскільки нехай навіть не те, що він постійно потрібний для реалізації, людям він дуже подобається, але його забагато просто насаджено. І реально треба зробити для себе такий висновок, що треба посадити якісь більш інші сорти на ту ж саму перголу каліфорнійську. У мене є задумка, яку я вже розповідав. Коли я перероблю, посаджу туди нові сорти, власне, продемонструю саму шпалеру каліфорнійку вже зроблену по-новому, з новим посадженням кущів. До речі, вже є люди в Україні, це і Вінниця, і Житомир, які зробили вже шпалеру, так як я рекомендував ще декілька років тому. От, і вже мають результати. Так, далі продовжимо. Це кишмиш світанок. От, світанок – це кишмиш з дуже щільною ягодою, дуже щільною, наряду з такою для порівняння, як Басанті, наприклад, і, і Сюзанна. У нього також дуже щільна ягода і дуже висока цукристість. Легко з'їдаємо шкірочка.
Така от гронка. Вона має жовтий колір. Ну, якщо робити е, висновок, е, що краще взяти, то по цукристості буде краще Вален... е, світанок. От, а по е, всім іншим параметрам це Валентіно варіант. Він буде цікавіше, ніж світанок. От. Так, значить, по урожайності е, світанок е, доволі таки непоганий. От, я скажу, що вище середнього урожайність у світанка. Світанок чим хороший, він дуже хорошо збирається на кущах. Наприклад, він не тріщить і висить досить довго. Е, через те, що у світанка коротке міжвузля, дуже хороша облистненість самого куща. Так далі. Тут у нас ящик з двома такими формами, як Суперник і Артек. Суперник, він має дуже цікаву ягідку. Отаку от по структурі, з рожево-жовту, з дуже високою цукристістю, щільною консистенцією, з легким підхрустом. От, шкірочка при їжі не відчувається. Навантаження на ньому дуже високе, дуже хороша здатність зберігатись на кущах. Що ще сказати? Я його часто порівнюю з динькою, тому що він мені нагадує диньку, але на відміну від диньки, він має більш жовту, ну, рожево-жовту ягідку. Динька має рожево-салатову, але цей виноград без мускату. От, і дуже-дуже гарно виглядає. Так, далі біля суперника це у нас Артек. Також непоганий сорт винограду з хорошими гронками, гармонійною консистенцією, гармонійним смаком. Консистенція щільна, без підхрусту. Шкірочка легко з'їдається або з легким підхрустом. От, поки що кущ розганяється. От, і для нас Артек дуже цікавий. Артек, до речі, можна зробити певне продовження з Артеком. Це Кураж Гусєва. От, він буде трошечки пізніше. Далі. Тут у нас м, такий виноград, як Сенсація. Ну, це на розряду тройки Крайнова. Тут особливо там і розповідати нема чого. Але на сьогоднішній день тут уже дуже-дуже висока цукристість. До речі, такий виноград потрібен завжди на базарі для реалізації. Він завжди користується попитом. Такі сорти, як з розряду тройки Крайнова, вони завжди користуються попитом. Далі це Красава Калугіна. Красава Калугіна на сьогоднішній день вже перевисів своє. Плодоніжки, які вже повизрівали дуже хорошо.
Це дуже щільна ягода, дуже щільна ягода з дуже високою цукристістю. І от такою от продовгуватою формою ягоди. Що вельми таке також е, цікаво. Деякі ягодки навіть починають заізюмлюватись. От. І вони вже мають просто там цукристість, яку потрібно запивати водою. Далі, по кишмишам. Це, наприклад, по ліву сторону АТМ Роял, а по праву сторону Аксайський кишмиш. Обидва варіанти. Ну, Аксайський він це виноград із розряду ті, які збираються дуже хорошо на кущах. У нього легенькі карамельні нотки, дуже щільна консистенція. Шкірочка приїжджі не відчувається і доволі таки непогана врожайність у нього. АТМ Роял, не знаю, в цьому році ягідка у нього не особливо крупна, зазвичай у нього ягідка в два рази крупніша. От, але в цьому році отака от штука. АТМ Роял має щільну консистенцію, легкі фруктові нотки. Обидва виногради з першим-другим класом без кісточковості. Тобто і там, і там, якщо велика крупненька ягідка, може трапитися рудименти. Ну, якщо в АТМ Роялі, наприклад, крупні ягодки є, там такі грам і по вісім, і по десять бувають, навіть і більше. І там то є там невеличкі рудименти. У Аксайського навіть у таких от ягідках, менших ягідках, е, трапляються рудименти частіше. Але при їжі вони не відчуваються. Так, далі у нас е, гурман ранній. І це я не пам'ятаю, що зрізав уже, але смак дуже хороший. Хоч і гармонійний, але цукристість просто запредельна. Це у нас гурман ранній. Гурман ранній має щільну консистенцію. По гурману ранньому. Значить, гурман ранній був готовий ще тиждень тому, це точно, якщо не більше. Але своє він, скажу так, перевисів. В нього в цьому році не знаю у кого. Ну, зазвичай у нього дуже хороший мускат. Але в цьому році мускат легкий чомусь, не знаю чому, з чим це пов'язано. От. У цього, в цьому році у нього легкий мускат, але при цьому дуже щільна консистенція, з хорошим підхрустом, легко з'їдама шкірка і доволі хороша цукристість. От. Все одно гурман ранній — це один із моїх е, перших найлюбленіших сортів з мускатом. Ну, далі, звісно, з'являються інакші сорти з більшою крупнішою ягодою, але мене, мені цей сорт винограду подобається саме через консистенцію ягоди і той мускат, який в нього є. Так, далі. Це у нас графиня і Ірен. О, Ірен, Раміна. Чи Раміна, кому як.
Так, по раміні. У раміни е, легкий присмак черешні, дуже висока цукристість, легка з'їдаема шкірка, консистенція щільна з дуже-дуже легеньким підхрустом, скажімо так. От, урожайність доволі таки непогана. За смаком людям також подобається. От. Так що вельми-вельми е, цікавий е, сорт винограду. Далі, по графині, наприклад, в цьому році, на відміну від минулого року, я не бачу таких ягідок, як були в минулому році, з ямкою всередину ягоди, як у Аватара. В цьому році такого немає. От скільки я там гронок передивився, я такого не спостерігав. От, не бачу я в цьому році такого. Хоча на початку, коли починає ягода зі стадії гороху наливатися, утворюється ця ямка, а потім ягода видуває цю ямку і коли наливається повністю, і на деяких ягодках трапляється, на деяких ні. Значить, графиня вона має легкі фруктові нотки, мармеладну консистенцію, легко з'їдаємо шкірку. От, по врожайності, до речі, якщо раніше думка була, що врожайність у нього трошечки вище середньої, то на сьогоднішній день скажу, що графиня з набором багаторічної деревини значно покращує свої показники по врожайності. Так, далі. До речі, графиню ми посадили кореневласний кущ і побачимо, що вона буде видавати на кореневласному кущі. Далі, це в нас Дніпровська рів'єра. От, е, і оце ще е, це кущ у брата, е, але це теж він? Ні. Це е, залишок, але вчора були доволі хороші грона. От, оцей залишок залишився форми під назвою Давід. Обидві е, форми, що Давід, що Дніпровська рів'єра, вони, оце, до речі, теж Дніпровська рів'єра. Е, обидві форми, що Давід, що Дніпровська рів'єра, вони дуже щільні і з легким мускатом, і з дуже хорошою цукристістю. От, так що, е, хто полюбляє щільні сорти винограду з продовгуватою формою і з легким мускатом, то от вам Дніпровська рів'єра як варіант. Дніпровська рів'єра збирається хорошо на кущах, е, но гронка тут у неї середня. От. Далі поруч лежить це подарунок Ірині, також вельми цікавий сорт винограду.
Він має щільну консистенцію. І чи мені подобається подарунок Ірині, у нього смак гармонійний, але він насичений. От ти коли саму ягоду куштуєш, то вона в роті немов вибухає і заполоняє всю ротову порожнину своїм смаком. Так що в цьому плані її соковитість і смак вельми себе хорошо поєднують. От, по подарунку Ірині скажу, що виноград е, вельми цікавий і по врожайності, і по консистенції, і по смаку. Єдиний мінус, який на ній є, це вона трошечки осипається. От, тому треба з нею бути більш обережніше і від клієнтів, якщо такий от прилавок, як у нас, ставити трошечки подалі. Але реалізація в неї також хороша. Далі це в нас Аркадія. Ну, Аркадію не буду розповідати, так само, як і про тройку Крайнова. Далі, вчора у нас була ще форма Калугіна, яку ми вчора продавали. Це, от, ну, вчора ми її майже всю реалізували, там те, що було в основному у нас йде все на замовлення. Це залишилося трошечки винограду. І, значить, по бачите, зовнішній вигляд у неї, звісно, бажає кращого. От, але коли е, вчора кому не пропонували, всі спочатку дивляться на неї і думають, фу, якась какашка, а не виноград. Але коли куштують і кому потрібна щільна ягода, то всі в основному на неї звертають увагу. Тож на сьогоднішній день вона має дуже, е, дуже високу цукристість, от, одну із самих високих на ряду з Юпітером, до речі. Консистенція щільна, дуже щільна, шкірочка при не відчувається. Єдиний мінус, вона бере загар. Ось такий во. Ну, реалізація в неї також доволі хороша. Ну, це залишок залишився. От. Так що по Білій надії скажу, що виноград також вельми цікавий. Нам подобається більше, ніж хлопчик-мізинчик. Йдемо далі. Тут у нас Іріс.
Давайте ваш чемодан, який
Іріс. От. По ірісу скажу, що консистенція в нього мармеладна, легкоз'їдна шкірка, фруктові нотки. Єдиний мінус по ірісу, який я бачу, це невеличке горошіння. Отаке отаке трапляється. І збитість грони. Хоч ми іріс і не проріджували, от, збитість грон тут все, все одно, ну, якби є, от, але вона не критична, така як на посланцю, наприклад.
там збоку дирка є, ну огірок шикарний. сімдесят гривень. п'ять кілограм, майже сім.
Так, по навантаженню іріса, то також дуже високе, до речі, у іріса навантаження дуже хороше, чим, власне, і хороший сорт.
Пахуче воно і у нього стержня немає. І не волокнистий. Помили, порізали, отходу, отходу ноль.
Збирається непогано на кущах, на кущах.
А якщо треба домашній хороший, у, у дяді Колі.
З хорошою цукристістю. Цілком, в принципі, доволі така непогана форма. От, без особливих мінусів, які можна виділити. Так, далі. Це в нас